Всім привіт-привіт!
Всім привіт!
Всім гарного позитивного дня, отакого, як у нас. Подивіться, яке сонечко.
Сонячна погода, але морозна. Сонечко світе. Ну, в затишку, не в тіні на сонці, навіть грудочки розтають
Ну, не знаю, чи розтають, чи ні, але, але холодно, отак.
на городі. А ну, та ти ж в холодку стоїш. Вийди на сонечко і там погрійся.
А ми сьогодні до вас із моїми новими іграшками, з красивими, зі своїми українцями, яких я дуже люблю в'язати. Давно я вже не показувала свої роботи. Ну, сьогодні покажемо трошки.
Да. Зараз, значить, починаємо.
Да, розпочинаємо. Ну, сьогодні я вам представляю отаку красунечку, отаку україночку, яку я зробила на заказ. Ось, дивіться.
А чо, а, а я двох бачу.
Свої.
Одна в шапці.
<laughs> А, ти, ти маєш в виду, що я україночка?
<laughs> Да.
Ну да, по національності я українка. <laughs> От таку красунечку.
На сонечку як виблискує,
Зараз. Да. От так. О.
з усіх боків покажемо. От така цікава україночка.
Люблю в'язати отакі великі ігрушки. На них є де як розмахнуться. <laughs> Отак. Можна пофантазірувати, там зробити аплікації, зробити вишивки. М. Так.
Квіточки.
Ну да. Так що то так. Так. Такі мої україночки. Ну, <clears throat> а далі ще ж покажу, що в неї тут є.
А ну?
Ну, на паузу поставив.
А там воно глядачі вже прийшли, заглядають під заборчиком, носики свої показують. Ну, я їх трошки покормив, але ж вони теж на українців прийшли подивитися.
На паузу. Так. Ну, для цієї україночки ось таке причандалля. Ну, як ви розумієте, це коромисло. І відра. Ну, у мене тут получилися не відра, а такі, типу як кошики. Хотіла зробити водичку у них, а потім передумала і получилася у мене така красота.
Корзиночки з квітами. І така вона у мене трудяжечка, україночка-трудяжечка, квітникарочка.
Як і всі ми.
<laughs> Отак.
Да. Ну ти ж теж квіти любиш. Як так?
Ну да, да.
Без квіточків.
Ну, не коромисло не прицепляла. Зараз прицеплю і покажу, як вона дивиться із коромислом.
От така дівчинка з коромислом. Гарнюня.
О, отак. Але я говорила, що дівчинка не повинна носити коромисло з відрами.
Ну, а мужики, мабуть, і не вміють носити.
<laughs> Як схочуть, то їхні проблеми, а дівчатки не повинні таскати на своїх плечах всякий отакий <laughs> груз. Хоча він і красивий, не важкий, але повинні носити торби, кошики, відра мужики. Отак. Так. Так що отак вона виглядає у мене, моя красунечка. Ну, і як же ж е, отака красуня, та щоб була без пари.
Ну, давай пок.
Зараз покажемо вам іще козака. А у нашої дівчинки от такий дружочок.
Гарний козачок.
Ось такий він красунчик. Кучерявий пацан. <laughs> О, така в нього шапка. Во, козацька. Красивий гарний костюмчик. Ну, во, бачите? Як же ж без цей?
Без пари.
Ну, ось така пара у мене получилася українців. Оцінювати вам. Хазяюшка, до якої вони поїдуть, уже оцінила і зацінила.
Гарні українці на сонці.
Отак. Отак. Мої хороші. Ну, але, як я казала, за коромисло красиво, то красиво, але хлопчик з коромислом дивиться теж гарно.
Неплохо, да?
Неплохо. Ну, хлопчик у нас джентльмен, бачите?
Попався?
Да, почти як у мене Валера.
<laughs>
<laughs> Носить усі торби, всі відра, всі мішечки. Так що помощничок.
Не прийшлось йому одлинять.
Ні, ніяк.
Молодець.
От так.
А наша дівчинка і без коромисла гарна.
Да.
Так що, хлопчики, бережіть своїх дівчаток. Мужчинки, бережіть своїх жіночок. Всім привітики, привіт іще раз. Ну, а сьогодні я із своїм бичком Яшою. Ну, як же ж це так? Нова команда відправляється до своїх хазяїнів. І, як завжди, по традиції, наші бичечки Яші відправляють нові іграшки в далеку дорогу. І сьогодні я ось з таким красунчиком. Ну, як вам? <laughs> Ну, будемо е, готувати свої іграшки в далеку дорогу. Ну, все.
Да, отак. Отака компанія весела.
<laughs> Компашка. Ну, ну виключи, бо я...
Всім привіт! А це вже я з такою красою, новими іграшками Оліними, українцями. Довірили й мені потримати такі, таку красу. Не знаю, за що це я, за такі заслуги. Ну, любуйтеся. Я дуже мені сподобалось. Особливо хлопчик.
Триматися чи що?
<laughs> Ні, гарнюній, гарний. І кожна іграшка, яка Оля в'яже, з ка- з кожним разом виходить все краще і краще. Це моє, на мою думку. Так.
Всім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Ольга Чумаченко, в'язані крючком іграшки. І сьогодні я вам предоставляю свої нові роботи. От такий українець, козак і україночка. Знімаю сьогодні про них кіно, тому що вони собираються в далеку дорогу до своєї хазяєчки.